Дуже швидко прокинулась. А їм їсти ще нічого. Крокуси хоча б полізли. Самі перші. Не всі, але вже щось є. Ось там на лапочках пилок збирає. <clears throat> Ріжу, чишу все. Цибулькові вже полізли. Злаки ось потрошки, потрошки я вирізаю. Так, і з кожним днем бачу, ну, нові там ушкодження після от тієї люті. І <clears throat> бачите, лавровишня погоріла. Вона відійде дуже швидко, але стан зараз, ну, не дуже. Навіть подивіться, що в мене такого не було. Самшити, які були не дуже, мабуть, ну, стійкі, вони теж якось так згоріли. У мене ялинки деякі погоріли. Ті, що... Ой, і сосни теж. Ті, що були невеличкі, і ті, що були більш такі ніжні, не такі стійкі, як звичайні та старі. Ріжу будлеї, продовжую. Ріжу калину. Це калина, вона одна теж з перших. Бачите, вже бруньочки. Це нана, кущова, низькоросла. Тому, <clears throat> щоб вона була охайніше виглядала, теж я її зараз поріжу, тоді, як із спиреї вона ріжеться, тоді вона охайніше. І в цьому році буду все ж таки вирізати більш на штамби гібіскуси, вони вже дуже великі. І в мене підросла там огорожа, оця спіраль з барбарисів, і щоб їх було видно, я буду вирізати зайві гілки деревовидних гібіскусів. Що маю сказати, вони, в принципі, ця рослина не примхлива, цвіте на поточних пагонах, тому вона не боїться гарної обрізки. Буду нижні гілки багато-багато прибирати. Гібіскуси прокидаються пізніше, то час є, багато ще часу до їх обрізки. Ну, коли руки дійдуть, тоді буду. Але все, майже все треба Сформувати, попідрізати і поприбирати. Ось і зараз садок буде виглядати більш пустим, тому що виріжуться всі злаки, дещо почиститься, і поки воно не пішло прокидатися, ось таке негарне. Еремуруси, дивіться, це старий еремурус. Оце такі в нього пуп'янки на цвітіння. Бачите, гігантські такі гарні. І вже то там, то сям тюльпани знаходжу свої, виковирюю гіацинти. І зараз все попре на тиждень. Ну, такого я теж не пам'ятаю, щоб у березні було у нас плюс 18. І ось, ну, це теж не дуже гарно. Якби все, зараз все швидко піде знов у зріст. А що там дасть, ну, надалі? Я гадаю, що воно може знов прийти і підморозити, і, ну, похолодає трошечки. Ну, не може зараз одразу літо наступити. Тож, якби то беремо себе у руки, робимо, але трошечки так з опаскою на всю цю погоду. І треба скоро вже буде обробляти хвойні. Тому що, ну, все рано прокинулось, і можна температурі плюсові, можна від грибкових вже і потрібно вже обробляти. Ну, весна в цьому році теж дуже з під виподвертом. Тобто зараз плюс 17, отак от різко. А озеро там льод. Льод, качки досі не можуть пробитися до води. І <clears throat> що хотіла ще сказати, ось мені писали, що я неправильно роблю, що прибираю листя, що воно все щезає за зиму. Я не знаю, <clears throat> в мене, <clears throat> мабуть, не таке листя, але воно нікуди не щезає. Ось так в мене воно і залишається. Воно так і буде лежати купами. І якщо їх не буде прибирати, вони задавлять в мене, наприклад, і насіння якесь, ось чимерники лізуть. Ну, як його не поприбирати, щоб воно було охайно, чисто. Ну, нікуди в мене листя не щезають. Чимерники, бачите, що <clears throat> погоріли, погоріли, але дещо все ж таки буде відходити. Ось будуть лізти, а оце все я буду зараз стригти. Коли зима не така колюча, Не з таким в нас лютим. І ото сніг, так, краса, краса, <laughs> казка, казка, ось казка нам дала оце все. Немає сенсу тримати. Повністю все буду зрізати. Буває зими, коли гарне листя залишається, то я прибираю тільки саме пошкоджене, а деяке залишаю на перший час. Але тут немає в ньому ніякого, ну, вже не живе, фотосинтезу не буде до рослини цього листя рослина отримувати, тож ми все зрізаємо. Чищу, ріжу, прибираю. Вже скоро треба і підстригти трошечки туї, ну і хвойні, почистити ще один раз ось навесні від старої хвої, протрусити і пробризкати фунгіцидом. Багато зараз, бачите, часу забирає прибирання. І перовські зараз поріжу. <clears throat> Вже перші посадки, але бачите, під укриттям криптомерія простояла зиму у теплиці, все ж таки вона не отримувала прямих сонячних променів, тому, щоб вона не втрачала ні вологу, не була обпечена першими променями, хоч вони і зараз і лагідні, але на такий випадок це ж вічно зелений, якби це був кущ без листя, йому ну, сонячні промені не шкодять. Ну, також як ось деревам не шкодить опік весняний, а ось вічно зеленим шкодить так <clears throat> багато в цьому році. Ось погоріла від опіків. Тому всі рослинки на перший час прикриваємо, бережемо їх. Праці дуже-дуже багато. Багато і ушкоджень будуть в мене і випади рослин. Я вже бачу, щось відійде, щось може і ні з осінньої посадки. Але це для садівників, які давно вже в цій справі, це нормальне явище. Не буває так, щоб не було випадів. Ну, на жаль. <clears throat> Це рослини, вони живі, вони теж хворіють і теж їм буває зле від якихось погодних умов.
Ті новички, які починають тільки купувати, скуповувати рослини. <clears throat> Як то кажуть, знаєте, буває такий рослинний бум, коли, ну, зараз і рослин дуже багато в наявності різних, різних, екзотичних, ну, тільки кошти доставай. Ось, тому, ну, і придбати можна у багатьох. Багато хто займається зараз рослинами, не те, що раніше. Ось, але майте на увазі, і, ну, це нормальне явище, коли будуть випади, щось не прийметься, щось не піде у зріз, щось пропаде. Це нормальне явище, тому що в новичков завжди: ой, листячок щось підкрутила, ой, ось тут плямочка з'явилася, паніка. Буває, ну, зовсім у новичків паніка. А у садоводи, які вже трошечки в темі давно, то, ну, розводимо руками, буває, і знов здоров, купуємо. Через деякий час, чи не купуємо вже цю рослину, дивимось на наші помилки. І це нормально. Не буває, щоб не було випадів. Але зараз заволала тривога, тож виріжу той кусок ось цим гучним <clears throat> ором. Ну, тобто ми не повинні опускати руки. Будемо далі працювати, відновлювати. Ще по деяким рослинам нічого не зрозуміло. Тільки лід ще не зійшов, я ж кажу, в деяких у нас місцях озеро ще у льоді все. А тут вже у майках. <clears throat> Тому продовжуємо працювати. Обстригати, обрізати, чистити. І, я ж кажу, цей рік навіть і чимерники, бачите. І цей теж погорів. Але так як він в мене, ось, ну, дуже шкода. Дуже шкода. Бачите, скільки вже було квітів. Ну, теж такого раніше не було в мене за скільки років, але так як рослина велика, то ось щось ще, я сподіваюсь, повідійде. Почекаю. Почекаю, не буду все прям різати, ну, дуже шкода.
Був би такий кущ вже великий в квітконосах, але може зацвіте трохи пізніше. Такі справи. Вчора був лід, ще там під водою трохи льоду залишилось. Це перший день, коли відтаяла ця моя калюжа. Ось так, бачите, гейхери погоріли. Відійдуть вони там ось живі від стовбурця. Ну, але ж це не значить, що вони підуть у зріст, тільки ось тепло прийшло і зараз, ну, все-все-все стрельне. Щось стрельне, щось вилазить, крокуси. Ось дивіться, в мене зацвів цикламен. Оцей дрібнота звичайний, такий типу лісовий, але це ми не у лісі його знаходили, а вже ж. Ось. Такі перші дрібненькі в нас квіточки. Ті, що були більш затінку, ті не так пошкоджено виглядають, але потрібен час, щоб все відійшло. І хвойні, ну, погоріли. Бачу згар. Згар від цього спеченого сонця. Ну, нічого, прорвемось. Всім бажаю добра, здоров'я, гарної праці, гарних нових висадок. Зараз там люди всі гуляють. У нас неділя сьогодні, а ми працюємо. Але ж дуже приємно і попрацювати, насправді. Бо вже втомилися ми сидіти без зелені, без рослин, без нових сподівань і без нових планів, яких дуже-дуже багато, як завжди. Всім добра!